Я не знаю, чи буде видно на камеру, але я такої луни ще ніколи не бачила. Так, видно. О, вау, дивіться. Обідок білий зверху. О Боже, хоч би було видно, будь ласка. Я реально такого ще ніколи не бачила. Була би гарна камера. Ой, клас. Вау. Ой, воно коли наближає сильно, то воно плаває зображення. Так, руку. Руку підперла. Неймовірно просто, я не знаю, що це таке, але це дивовижно. Вау. Вітаю, друзі, я з України. І сьогодні вже у нас, та й у вас, і у нас чотирнадцяте березня двадцять п'ятого року. І ви знаєте, ну, зараз майже третя година ночі. А ви знаєте, дуже дивно. Я коли виходжу там серед ночі <laughs> на балкон, ну, там, іноді там стою, спостерігаю, єнотів дивлюсь. Я ніколи не дивилась от в небо. Ну, дивлюсь тільки те, що ось от переді мною там дивлюсь, десь літак летить. Я завжди кажу там тихенько про себе, щасливого польоту і вдалої посадки. Це завжди в мене, я скільки себе пам'ятаю, я завжди, де бачу літак, то так кажу. А, а тут, виходить, ось переді мною, так, двір. Я е, просто повернула голову, як, ну, наче хто мене дійсно повернув. І бачу місяць. Я там <laughs> бігом потім побігла додому, взяла телефон, познімала, буде спочатку. Спочатку буде там <laughs> цей кусочок, що я зняла, а зараз вже вийшла другий раз, тому що зайшла додому, Думаю, що, що воно може бути таке? Давай читати, шукати інформацію, а виявляється, що саме зараз, саме в цей момент відбувається затемнення місяця. Це затемнення, називається воно криваве затемнення. Так, ще наближу, будемо спостерігати разом. І е, я не знала, я взагалі не знала, що сьогодні, тим більше, ну, якось дуже співпало, що я вийшла саме в цей час, коли максимальне затемнення. Е, так, прочитала я криваве затемнення чому? Тому що е, зараз Сонце, Земля і місяць шикуються в одну лінію, і виходить, Луна проходить якби за темною частиною Землі, і це ось це от, оця пляма, що ви бачите, темна, це тінь від землі. Боже, я кажу, у мене мурашки по тілу бігають. Це щось, щось неймовірне. Я наблизила по максимуму, тому дуже вибачаю, зображення плаває. Я руки особо стараюсь не рухати, поставила лікоть на балкон, на перила. Але зображення все одно плаває, тому що на максимумі. Фу, ви знаєте, у мене стільки емоцій, що я думала, <laughs> зараз буду вже лягати спати. Який там спати? Які спати? Просто іноді бувають такі моменти, які навіть не можу я собі от пояснити. Тобто я ніколи не дивилась на небо в ту сторону вночі, коли виходила. Ніколи. От скільки я себе пам'ятаю, ми тут вже більше року живемо в цій квартирі, і я ніколи туди не дивилась, правда. І це ж треба було вийти саме в цей час, коли відбувається, саме зараз відбувається максимальне затемнення. Там лишилось пару хвилин до максимального, до повного. Я, я в шоці просто. Я просто в шоці. Але це так гарно. Тож давайте, друзі, будемо <laughs> разом спостерігати. Я вже давно вам нічого не записувала. Не думаю, що це буде веселе відео дивитись в одну точку, але ця точка, вона неймовірна. Ви подивіться, яка краса. Ну, не знаю, можливо, хтось колись таке явище і бачив. Я читала, що в двадцять другому році Було наче таке затемнення. І я ніколи, я оце вперше бачу. Я в захваті. <laughs> У мене, я вам не можу передати. Мені хочеться і танцювати, і плакати одночасно. Так, ще трошечки лишилося. На камері е, видно більше білого. Так, вживу, як я дивлюсь, то білого зовсім-зовсім трошечки залишилось. Ось саме зараз відбувається повне <laughs> затемнення, я в шоці. Да, там написано два, два п'ятдесят дев'ять буде максимальне затемнення. А я, виходить, вийшла два сорок... Ой, де воно? Де? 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 Поворушила рукою. два сорок три було. Це у вас, друзі, зараз десять годин ранку, саме в цей момент, як я знімаю. Доброго ранку, мої українці, доброго ранку, Україно. Хай Боженька нам дає перемогу і над ворогами зовнішніми, і над внутрішніми, бо їх дуже багато. Я прошу миру для України, перемоги. А холодно в нас зараз такий морозець. Вдень було тепленько так, гарно. Вау! Цікаво, я знімала, виходить, в минулому році було це ж повне затемнення сонця, але мені тут було погано видно, ну як, було пога-, добре видно, якби стало темно, серед дня стало просто раптом темно. Я знімала, теж показувала. І ось виходить друге затемнення в моєму житті, але це вперше затемнення місяця. Да. Диво. О, аж пар з рота йде. Холодно, дуже холодно. Я вже аж тремтіти починаю. Можливо, так я дивлюсь.
О, я дивлюсь так вживу. Менше, я не знаю, чому через камеру так, так показує. Вже зовсім мало лишилось білого. Ай, боже мій, як класно. Ой, де ти, де ти, де ти? Я і туди дивлюсь, і сюди, і руки, <laughs> руки замерзли. Тримати телефон. Я тут ворушусь і ще це світло в мене зажигає. А, не поняла. А вона що, чорна буде, чи що? О Боже. Чи це в мене вже... Та ні, начебто всі края видно. Мені наче як... Е, яка це сторона? З правої сторони, наче як куска не видно, чи це я вже... <laughs> Ой. Ось так, диво природи. Зараз ми всі в рядочок <laughs> стоїмо. Земля, місяць і сонце. А ну зараз я вимкну камеру, дозапишу вам, тому що трошки руки погрію. І подивлюсь, що там буде далі відбуватись. Я зараз подивлюсь, котра година, тому що там, де я читала в новинах, про Канаду нічого не сказано, що буде в Канаді видно. Писали там Америка, там ще якісь країни. І не вся Америка. Тому я хочу зараз подивитись, скільки годин, погріти руки і запишу вам далі. Так, руки не гріла, одразу записую, подивилася на час, показує, так, фокусуйся, будь ласочка. Якраз два п'ятдесят дев'ять. Ну, ні, ну це треба, я вам кажу, я вам кажу, що ну, тут написано в два п'ятдесят дев'ять. Я з вами розмовляла. Я ж могла на хвилину раніше сказати, що зараз подивлюсь, скільки годин, або на хвилину пізніше. Я подивилася рівно два п'ятдесят дев'ять. Як, ну, що, як це відбувається, я не знаю. Але це круто. Можливо, в інших країнах, про які писали, там, можливо, видно буде прям повне, повне затемнення.
Але і у нас це диво. Ой, щось там ще й знизу лазить. Ви знаєте, на камері показує більше білого. Я не знаю, чому так. Ой, ру... зараз спробую одну руку заховати. Пальці замерзли. Ой. Просто дуже цікаво, чи буде так, як з сонцем. Затемнення сонця, коли я спостерігала, то воно закрило, а потім відкрило, і ну, сонечко знову було видно. Я бачу, що так. Так. Я бачу більше білого вже. Коментатор з мене, мабуть, нікудишній. Я в, <laughs> в цих справах не, не зовсім то й розуміюсь. Просто захотілося мені вам теж показати, тому що я вважаю, такі дива, ними треба ділитись. Клас. Ой. Так, я все ж таки погрію руки. Якщо щось зміниться, запишу ще. А якщо ні, то побачимось, <laughs> побачимось пізніше. Ой, обіймаю вас, друзі. Підняла ще трошки на сходинки до сусіда. Сподіваюся, його не бужу. Вже світліше. Я стою сама собі кажу, боже, люди, ви спите, які ви дурні. <laughs> Чому всі люди не стоять і не знімають? Я в шоці.
Вау, все, друзі. Пішла я лягати на емоціях, на приємних емоціях, радісна. Вас всіх обіймаю. Далі буде, не сьогодні, а пізніше, коли-небудь щось придумаю, щось знайду для вас цікаве. Давно я не записувала нічого. Ой, боже мій, я не можу піти. <laughs> Подивіться, яка краса. Неймовірне природне явище, це, це захоплює просто. Але все, друзі, холодно і важко тримати телефон, так. Все, обіймаю, побігла я. Пока-пока. Ви ж не думали, що я дійсно піду спати? А, не видно. Шкода. Так, що відбувається? Зараз а, такий, наче як не зовсім молоденький, але середній місяць. Блін, а воно все... Чому воно все світить? М-м, не покаже. От блін. Шкода, звісно. Ну, тепер просто як о, на півмісяць. Класно. Все. Ну, тепер точно пока. <laughs>